Вигинаю по формі сітки. Стараюсь повторити те, що вже проскульптурив сітку. Трішки сюди. Так, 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 так. В трьох вимірах вигинати необхідно. Але ми це зробимо. Ось тут вже можна закріплювати. Ну і поправити можна потім уже, коли все буде в купці, можна дріт підрівняти і сітку вирівняти. Прив'язуємо, захоплюю менш більш, щоб вирівняти, і в такій точці крайній прив'язую. Невідомо, чи видно. Чуть поверну. Мало би бути видно. Отак просто прив'язую. Кілька шарів необхідно зробити поперек і вверх по кожній складочці. Отак будемо продовжувати. Кажу ще, як воно йде. По периметру обв'язав вже. О. І так догори. Арматурини чотири будуть. Тут тільки є три, ще добавлю одну з цієї сторони, бо тут дуже велике навантаження. Сам пам'ятник більше 300 кілограм важить, скульптура. Добре.